Але дивіться, сьогодні зібралося стільки людей, ми давно не бачили такого. Пройшло неповних 2 роки, і ми знову збираємося. Ось ми бачимо, ця площа вся заповнена, а за цією трибуною ще стільки людей, а в парку ще стільки людей. Це Майдан. І на цей Майдан сьогодні прийшли фермери, аграрії. Я бачу велику групу працівників медичної промисловості, медиків. Я бачу вчителів, шахтарів, металургів, машинобудівників. Влада сьогодні об'єднала нас всіх для того, щоб ми прийшли і сказали, що так жити далі не можна, що ми не згодні з тим, що сьогодні жебракують старики, що ми не згодні з тим, що ми не можемо заплатити за квартири. Тому дуже важливо, що якщо буде необхідно, що ми знову вийшли, що ми вийшли всі організовано, щоб ми могли скоординувати і скерувати свої дії. Надзвичайно важливо, що ми бачимо тут представників всіх регіонів: Рівненська область, Ямпіль, Черкаси, Павлоградський район. І це можна перераховувати. Так само було на Майдані. Так само було на Майдані. Дуже важливо, щоб ми не мерзли, щоб ми не страждали у такий момент цього протесту. Дуже важливо, щоб цей протест не затягувався. Дуже важливо, щоб ми повернулися додому і розказали, рішуче розказали про те, що ми тут чули, що ми тут бачили. Також важливо, щоб цей податковий кодекс сьогодні не був прийнятий, щоб він був скоригований і щоб почули можновладці ті питання, які ми виносимо. Так само питання бюджету. Якщо цей бюджет буде прийнятий в такому вигляді, який зараз розроблений, то закриються лікарні, закриються школи, не буде пенсій, і ми це дуже добре знаємо. Ми так само бачимо, що розвалюють фонди соціального страхування, не буде лікарняних, втрачаються робочі місця. Тому, шановні друзі, я вважаю, що ми зможемо бути організованими, що ми зможемо бути наполегливими, що нас почують. Слава Україні!